Guten Morgen!
Guten Morgen! Сьогодні ми будемо відкривати два бустери Surging Sparks на німецькій мові. Цих мов дуже багато. Є німецька, є англійська, є японська, це головна мова, є італійська та ще дуже багато різних.
Так, і я була у відрядженні у Австрії і купила Тимуру два бустера.
Так. Тут можна вибити Пікачу за 200 євро на німецькій мові. Він мені дуже подобається, і там є багато, окрім нього, крутих карток. Так, давайте відкриємо. Давай, мам, так, давай, відкривай.
Давай, я буду перша? Добре, давай. Я сподіваюся, що в мене найкрутіші картки зараз ми виб'ємо. Подивимося, що нам випаде. Можливо, якась гарна картка, рідкісна і унікальна.
Я вже відкривав на німецькій мові, мені випали дві картки круті.
Да?
Одна за 10, одна за 20. Так, давайте.
Так, ну давайте дивитися.
Раз. І почекай.
Що?
Ладно вже. Все, давай.
Добре, дивимося, які тут картки цікаві.
Відкривай.
Таких, мені здається, у нас дуже багато повторок.
О, незвичайно.
Такої в нас точно немає. І такої не було. Прикольно.
Так.
Так, ось ця якась прикольна.
І. Так, нам тут нічого не випало.
Нічого не випало.
Так, давайте відкриємо другий бустер.
Да, давайте що у Тимура.
Давайте.
Але загалом картки дуже гарні. Такі, мені здається, вони цікаві. Так, ну давай.
Так, раз. Так, давайте.
Давайте, давайте, давайте.
Тут є дуже гарні картки, там є за 50, є за 200 теж.
Так.
І. О, так, нам випала якийсь мураха.
А ну показуй.
Так, подивіться.
Отак от подалі.
Ви побачили, як ми відкрили два бустери Surging Sparks на німецькій мові, нам випала ось така гарна картка.
А скажи, будь ласка, скільки вона може коштувати, ця картка?
Вона може коштувати десь 1 долар.
1-2 долари, так?
Так.
Ну, тобто, майже нам нічого такого серйозного не випало, але такої картки в нашій колекції ще немає, да?
Так. Так.
Ну, все, супер. Будемо шукати далі.
Давайте, до побачення, друзі.
Пока-пока.